Друзі, всім привіт! Сьогодні в відео вам покажу, як визначити тип лампи, який знаходиться у вас на автомобілі. І як я вже побачив на власному досвіді, що у кожного виробника різний тип ламп. Навіть якщо ви будете брати до тої самої моделі фару повністю в зборі, не оригінал, це буде різна маркировка. Зараз вам покажу на прикладі, як воно було. І так, дивіться. В Jeep Patriot автомобілі у нас є ось тут маркировка. Так, опускаємося в самий низ. Ось у нас є H13. Ось це є маркировка лампи, яка стоїть у даному автомобілі. Це в нас фари стоять оригінал, тому так і є тут H13. Так, дивіться, покажу вам, як я дізнався, що оригінал може відрізнятися від неоригінала. Показую вам на прикладі ось цієї фари. Це оригінальна фара від Chrysler 200. По заводу у нас стоїть маркировка HIR2. Лампочка. А ось коли я купив Тайвань, хотів поміняти нові лампочки, приїхав в магазин, взяв HIR 2 маркировку лампи, а в Тайвані виявилося HIR 3. Тобто ось цей цоколь йде ширший і воно не підходить. Тому, якщо будете десь їхати в автомобільний магазин по лампу, дивіться, яка саме у вас маркировка. Щоб не помилилися, купили, а поверненню не підлягає. Що ж, до нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the center, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.